Брунера <laughs> починає своє квітування, яка ж вона прекрасна. Також тіньова грядочка, любить тінь. І навіть моя молодесенька брунера, яку я саджала там пару листочків, ця більш така, бачите, більш така, як сказати, варієгатна, більше білого. І також дала мені одну квіточку. От, дивіться, яка краса. І от, до речі, мені якось брунери і медуниці, вони мені чимось схожі. Вони квітують спочатку такими гарненькими квіточками маленькими, а потім розкішне листя прикрашає весь час твою діляночку. Єдине, що брунера на зиму пропадає, а медуничка лишається декоративною постійно. Тільки після зимівлі її треба почистити. Ось як гарно розростається тут в мене вербозілля, аж прям такий захватчик виходить. Ой, щиро радію, баданчик. От мені якась, <laughs> чесно скажу, на бадани тьфу-тьфу-тьфу, везе. Дивіться, великий свій бадан, що наріс мене за рік. Я в тому році поділила, є в мене відео про поділ бадана. Прийнялися ті дві, звісно, половинки, що я посадила, але вже в цьому році він не квітує. Він також заквітував на наступний рік, бо я знаю, що багатьох людей і на п'ятий рік не квітує. Дивіться, в тому році посаджений бадан. Дає вже квітоносик. Боже, я щиро радію. Просто неймовірно. Так, бадану треба на півтінь, тінь і багато поливу. І він вас порадує, віддячить своїм квітуванням.